Добрий ранок, якщо він добрий.
Ми сам нас навіть долг, то борги.
А, а ви вирішуєте боргові проблеми?
Ні, вони нас викликали.
Е, дивіться, у них немає жодних документів.
Ви заважаєте їм.
Вони не пред'являють, у них, вони навіть не пред'явили посвідчення, хто вони. Можливо, вони якесь Д Р Г, я не знаю, хто вони такі.
Ні, вони не Д Р Г, вони працівники Д Т К.
Добре, чому вони не пред'являють документів? У них мають бути якісь документи на відключення мене зараз?
Я вам цього не скажу.
Представляйтесь, добре, давайте по процедурі, представляйтесь, посвідчення ваше, хто ви.
У вас є заяви, пояснення якісь? З чим ви до, до мене будете звертатися?
Вас?
А, а з чим ви до мене приїхали? От
До вас?
Ми не до вас приїхали.
дивіться, вони зараз, вони зараз порушують закон.
Який?
Постанова є, що вони не мають права відключати.
Яка?
Хлопці, показуйте посвідчення, представляйтесь.
У вас є звернення?
Дивіться, є закон України про звернення громадян, і я ним керуюсь.
Так.
У вас е, що конкретно потрібно?
Вони зараз порушують закон. Подивіться, у мене в хаті троє неповнолітніх дітей, опалювальний сезон.
Так.
Вони хочуть позбавити мене життєзабезпечувального ресурсу. Я вас повідомляю, що в мене хвора дитина, яка на інгаляторі, вона має зараз зробити інгаляцію.
Так.
Я цього не можу зробити. На яких підставах вони мене зараз ріжуть? Скажіть, будь ласка.
Вони виконують свою роботу.
Хай вони покажуть мені документи на виконання робіт.
Покажіть плату, що у вас нема заборгованості.
Я вам не обов'язана нічого показувати, а ви...
Ми також.
Хлопці, показуйте документи.
У вас є якесь звернення до нас?
Да, є, є звернення.
Яке? Що за звернення?
Вони порушують мої права людини.
Які саме?
Знімайте.
Знімаю. Городов Євгеній Олегович. Номер жетона, дійсне.
нуль сто дев'яносто шість вісімсот дев'яносто шість, Д П П номер нуль п'ятнадцять триста сімдесят п'ять. Це номер посвідчення.
Це посвідчення чи додаток до жетона?
Посвідчення.
Покажіть. Витягніть, будь ласка.
Що, що ви тут не бачите
Що ви хочете побачити?
Я на тій стороні хочу подивитися.
чи що? А що на тій стороні ви повинні побачити?
Поліція, це додаток до жетона.
Ну,
Там должно бути посвідчення, ви представляєтеся.
вам?
Зупиніть їх, будь ласка, хай пред'являть.
Вони виконують свою роботу.
Ні, я не буду їх зупиняти. Вони виконують.
Жарко Богдан Віталійович, нуль один дев'яносто шість дев'ятсот сорок чотири, двадцяте нуль сьоме двадцять третє по двадцяте нуль сьоме двадцять сьоме. Хлопці, пред'явіть документи. Покажіть мені акт. Викликайте СОГ, це кримінальне правопорушення.
Я не вбачаю тут кримінального.
Я черговий зміни.
Дивіться, значить так, чекайте. Я вам зараз доведу, що це кримінальне правопорушення.
Він каже, що він приїхав до своєї опори. Ось у мене є відповідь від е, ТОВ Київська обласна енергопостачальна компанія.
Подождіть, ви, ви не хочете сплачувати борг.
У мене немає навіть з вами договору, який борг, який може бути я чим тим більше.
То тим більше, тим більше, якщо у вас нема договору
Я користуюся, я користуюся своїми
вільною енергетикою,
Підійдіть, не
Шановна, шановна,
конституційними.
робіть, не потрібно цього робити.
шановна, дивіться, не
якими правами?
Дивіться, у них немає ніяких, не приймали і не передавали майно, у них немає ніякого майна. Згідно чого він має туди лізти?
Ну то... А це ваше майно?
Є постанова чотирнадцять нуль п'ять, яка забороняє, постанова Кабінету міністрів, яка забороняє відключати населення під час воєнного стану.
Яка постанова?
У нас же ж зараз воєнний стан чи ні? Хлопці, я буду на вас скаржитися.
скаржиться.
Я не розумію, що ви...
Я, я вам не дозволяю цього робити. Ви порушуєте.
Це не ваше, це не
Дивіться,
А це ваше?
ваше майно.
ви зараз трошки заважаєте людям.
Я заважаю, тому що він приїхав мене лишати е, благ цивілізації, так скажемо. Він мені ріже дроти.
За благо цивілізації потрібно сплачувати.
Він моє май... Він спла...
У вас борг.
Кому сплачувати? Окей, добре.
Державу.
Кому я маю сплачувати?
Державу.
Хлопці, ці гроші в державу не йдуть. Це вже до...
Я не знаю, куди вони йдуть.
Я знаю, я вам кажу, я вам зараз повідомляю.
То подождіть, ви... Що ж ви не від'єднались від мережі?
Це моя мережа, це не ваша.
Як це ваша мережа?
Отак, це наша мережа.
Як це так робити?
Це людська мережа, яка належить громаді.
Смисл?
Чого ви ржете тут, як коні? Ви на роботі чи де?
Як це? Ви що, ви с- серйозно?
Хлопці, припиніть злочин, буде скарга на вас.
Та скаржиться, прямо зараз скаржиться.
Та скаржиться.
Ви не маєте права цього робити. Ви залишаєте людей в небезпеці. Визивайте СОГ сюди.
Визивайте.
Ви маєте визвати, ви що?
Які ознаки кримінального правопорушення тут є?
Вони зараз лишають мене тепла і моїх дітей. Ми можемо замерзнути і померти. Це загроза життю і здоров'ю людини.
Ну це...
Викликайте СОГ. Що це?
Вам потрібно просто було сплатити борг.
Ні, не повинно було. Ви тут що, суддя чи що, що вирішаєте? Це в суді має вирішувати.
Ну то в судовому порядку це все вирішують.
Хай, хай вирішують, хай, у них має бути акт на відключення, в них має бути судове рішення. Що ви чудуєте? Я не пущу його сюди.
Ви...
Куди ви не пустите?
Ну у вас борг, ви що, не розумієте?
Який борг? Я вам щось должна для того, щоб довести цей борг. Ви маєте довести мені його чимось, ви розумієте?
Смисл?
Це ваше слово.
Я вас питав квитанція про світ і оплату.
Покажіть мені вашу бумагу, з якої ви приїхали відключати.
Ми виконуємо внутрішню діяльність нашої компанії.
Що ви маєте? Показуйте, показуйте.
У мене команда диспетчера.
То де, де ваша бумага? У вас должна бути бумага, хлопці, це незаконно.
У мене бумага, я виконую команди, мені не треба бумага.
У них має бути документ, згідно якого вони мають це робити. Чого ви мовчите? Ви кому присягу давали? Скажіть, будь ласка, ви Конституцію визнаєте?
Визнаю.
Кому ви давали присягу?
Народу.
Що ви зараз робите?
У людини троє дітей.
Що ви зараз робите оце?
І війна йде. Що ви думаєте?
Ви, ви зараз порушуєте всі закони, всі норми Конституції. Ви визнаєте Конституцію? Ви визнаєте Конституцію?
Вашу.
Всі ви
Даже, даже у ваших законах є форс-мажорні обставини.
А хтось не плакав.
є.
У нас зараз форс-мажорні обставини.
Я понимаю, я вас не буду, я вас розумію.
Війна в країні. Я не буду, я вас не допущу, тому що ви, тому що ви порушуєте мої права.
Чому? Хай. Ваші права не порушені.
Хлопці, ви визнаєте Конституцію?
Та не кричіть, відійдіть і не заважайте.
Та я... Відійдіть, тримайтесь від мене на дистанції.
Це ви тримайте дистанцію, відійдіть і не заважайте.
Що ви заважаєте, я не можу поняти.
Навіщо ви пихаєтесь?
Руки.
Ну скажіть.
Ви зараз, ви розумієте, що ви зараз порушуєте закон?
Ми нічого не порушимо.
У вас борг, який закон?
Поруш...
Закон ви виконуєте.
Я вам особисто щось должна?
А ви мені, я вам нічого не должен.
І я вам нічого не должна.
Я вас нічого не вимагаю.
Припиніть робити злочин.
Це не злочин.
Визивайте СОГ.
Викликайте.
Викликайте, ви маєте визвати СОГ.
Я не вбачаю ознаки кримінального правопорушення.
Я вбачаю. Як це ви не вбачаєте?
Отак не вбачаю.
Ви кому давали присягу? Ви визнаєте Конституцію?
Ви зараз говорите.
Дайте, будь ласка, відповідь. Ви визнаєте Конституцію?
Вам нема що робити?
Є що робити.
Та немає.
Я відстою свої права, тому що по Конституції всі надра належать людям, ви розумієте чи ні?
Знаю. Так.
Знаєте, то електрика ядерна, яка виробляється, кому належить? Скажіть, будь ласка. Хлопці, припиніть злочин. Якщо, якщо в мене, якщо в мене, якщо в мене, я не відійду нікуди.
З вами говорити, то відійдіть від, від коляски, відійдіть. В цілях наш, вашої і моєї безпеки, відійдіть.
Якщо, слухайте, якщо моя дитина, щось з моєю дитиною станеться, хто буде відповідати?
Відійдіть, будь ласка, ну все.
Ви, це ваша дитина.
Чому? Чому я?
Це ж ваша дитина.
Моя дитина, чому ви не припиняєте злочин проти моєї дитини? Проти мене?
Це треба було закрити, мабуть, закрити, щоб тут не було ніяких злочинів.
Добре, як ваше прізвище, ім'я по батькові? Як до вас звертатися?
Для чого?
Як до вас звертатися?
Для чого?
Так ви для вас є до
Ну все, мені
Гро-
нас.
не, не, нема про що з вами.
громадянка.
Ну, нема про що з вами розмовляти.
Чого? А що ви хочете моє прізвище? Для чого вам моє прізвище?
Ви хочете, щоб до нас була.
Визовіть СОГ! Отак, отак ось порушуються наші права. Поліція нічого бездіє повністю. Діти, троє хворих дітей в хаті, яким треба робити інгаляцію, залишаються без електрики. Вони, суки, просто ріжуть дроти.
Показали? Показали?
Нічого, і поліція скаже, що вони нічого не повинні показувати. Ви розумієте?
А ну-ка, героїв треба знати в обличчя.
Оце така поліція.
Давайте подивіться на бабушку. Молодці.
Може, це приїхали шахраї? Хто, хто це?
Хлопці, покажіть ваші документи. Може, ви шахраї.
Хлопці, хлопці, а завтра, а, а завтра приїду, буду в- вимагати.
Приїхали тут бабло робити.
Вони навіть слухати не хочуть. Я, я з ними вже чуть не цей, ви розумієте? Це нонсенс, як так можна?
А завтра приїдуть і скажуть, що, що це незаконно.
Дивіться, ну як не назвав?
Де? Де документ? Ні, ні, ні.
Який, який саме вам? Не назвіть документ, який потрібен.
Повинен бути акт на відключення, повинні бути посвідчення їхні, що вони мають право доступу до цих,
Акт на відключення.
Ну дивіться, це працівники, це...
до робіт. І що? І що?
Ну вас це не цікавить, як я можу...
Ну я сьогодні теж можу купити таку машину і на ній їздити. Ви розумієте, що ви повинні робити свою роботу.
Мені нема тоді... Ви мене не чуєте.
Ну правильно, багатих треба захищати, а бідних чмарі.
Ви зараз відстоюєте Ахметова, ви розумієте, ви не державу відстоюєте, ви відстоюєте олігархів. Безсовісні. Я зараз буду викликати СОХ і на вас буде скарга теж. Я буду викликати, буду зараз. Завершую ефір.
Це департамент, я не Добрий день.
Давайте, давайте тихіше. З ким я можу поспілкуватися?
Доброго дня. Давайте зі мною.
Добре, дозвольте, дозвольте, я вам
Ми виконуємо, я черговий, заодно запишете, черговий електромонтер О В Б Матвієнко Олександр Васильович.
Е, Я що коментую.
Знаходжусь на чергуванні на зміні. Отримав команду від диспетчера на відключення боржника, споживача, Узин. Да, боржник, там їх вісім.
Ви згідні, що ви боржник? Являєтеся боржником по електроенергії.
Споживач не визнає, що він боржник.
Не визнаєте?
Скажіть, що
Дивіться, як я можу признати, вони мені жодних документів не показують.
Вони, мені- вони вам?
Ми не маємо з їхньою компанією жодних договірних відносин.
Де- до- Я, я, як до вас, до вас звертатися?
Оксана.
Пані Оксано, ви визнаєте, що ви боржник?
Ні.
Не визнаєте?
Ні.
Добре. Е...
то був викликаний наряд поліції.
Що що?
Був тому й викликаний наряд поліції.
Да, да, да. Я розумію. Е, можете хоча б пред'явити якийсь документ, який засвідчує, що ви, мо- ви тут працюєте?
Конечно.
Любий документ, щоб я просто знав, що треба, треба зафіксувати, це, це законно чи незаконно, будемо зараз думати.
Да. Да. Без питань. Ось. Ну, у мене їх три, чотири, п'ять. Це ж не підробки все.
Так, дивіться, я зафіксую, щоб мені потім до рапорта прикріпити.
Будь ласка. Будь ласка. Ви пойміть, це не то, що ми там.
Я не розумію.
Мене вигонять, мені за мені за все, якщо я вас не включаю, я їду пишу пояснення. Все. Ну мене ви...
Ну, пишіть пояснення, що я вас, що вам били, пишіть пояснення, що вам били морду і вас не пустили.
Так мене виганяють, приїжджає другий.
Все. Що, що вам мішає?
Так вони ж полі...
Так, бити морду не дозволено нікому.
поліцію диспетчер визивав, до речі, не я.
А троє дітей дозволено відрубати хворих, в хаті в холодній залишити? Це що таке?
Дійсно.
Все, я не вмішусь.
Я вам пізніше поясню.
Вибачте, в мене емоції.
Я розумію ваше становище. Вас, ви проживаєте з трьома дітьми. Самі?
З чоловіком.
З чоловіком. Е, ви знаєте, що у вас є заборгованість?
В нас нема заборгованості, ми її не визнаємо, цю
Немає заборгованості.
Вони не визнають заборгованість.
заборгованість.
Хорошо, е, де мені зафіксувати, що вона дійсно в неї є заборгованість? Чи до вашого керівництва, щоб надіслали вам якусь.
Зараз я наберу диспетчера.
Ну хоча, хоча б що, зрозуміли?
Е, шано... Можна? У них має бути акт на відключення, це перше, що в них має бути. У них має бути рішення суду, на підставі чого видається акт на, від...
Не треба, це порушення договору.
акт, акт на відключення.
Я, я, я розумію.
Так нема договору, яке порушення договору?
Ну, то як же нема, у вас же ж провода, світ протікав по проводам.
Там заяву, заяву? Ще, ще, ще.
Провода це мої,
То правильно, ми вам їх оставили, можете забрати.
стовпи не ваші, опори не їхні, опори належать громаді. Ось у мене є відповідь від їхнього, е, від їхнього, це цього. Альбертович, потримайте, будь ласка.
Дозвольте. Дозвольте.